Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Без води четвертий день. Хмельницький протезний завод і профтехучилище вже декілька діб шукають, хто ж має лагодити водогін. Комунальники від пацієнтів-інвалідів та студентів просто відхрестилися. Хмельничани покликали народний контроль.
Це державне підприємство, де виготовляють протези. Особливе не лише через специфіку роботи, а й через пацієнтів. Вже четверту добу і персонал, і пацієнти воду беруть з місцевої криниці, але там вже дочерпали до дна.
Мені потрібна вода, щоб заляти гіпс, замити гіпс, обробити позитив. Без води ми не можемо працювати взагалі.
Він їде в туалет, він з собою відро з водою бере, щоб змити. Немає води, не помитися. Як, як іти їсти, вибачте мене, з непомитими руками?
Де ці наші служби, котрі екстремальні, вони повинні то робити за декілька годин. За, то я більше не розумію.
Вода з кранів зникла через аварію на мережі. Де саме прогнили труби, ніхто не знає, а от сусіднє училище потопає і у підвалі вже давно по коліна води.
Стані і чи вони працюють, немає ніяких питань. Саме головне, де розрив і де що, по сьогоднішній день ніхто не може встановити і не знає.
Коли журналісти «Народного контролю» приїхали за коментарем на території профтехучилища, вже розпочали шукати місце прориву. Однак знову три установи не змогли між собою визначити відповідальних за прорив водогону. На прохання народного контролю у ситуацію втрутився заступник міського голови, який пообіцяв, що міський водоканал все ж візьметься за ремонт вже завтра.
Піде на зустріч водоканал. Я це питання допоможу вирішити людям. Я вам даю слово.
А ми перевіримо, аби прорив таки знайшли і ліквідували. Марія Турчина, Степан Шульга, Павло Шпулак, «Народний контроль».
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.
Коли політики, чиновники та правоохоронці не чують вас, до їхніх кабінетів прийдемо ми. Команда народного контролю. Народний контроль – це програма про те, як змусити владу працювати чесно. Чесно.
З понеділка по четвер о двадцятій десять та двадцять першій п'ятдесят п'ять на телеканалі «Поділля Центр».